Чи можна отримати субсидію, якщо у вас борг за комуналку? У постанові Кабміну номер вісімсот сорок вісім та відповідному положенні чітко сказано – не можна. Однак давайте разом уточнимо всі нюанси. Дійсно, якщо ваш борг за комунальні послуги перевищує шістсот вісімдесят гривень і прострочення більше ніж три місяці, субсидію не призначають. Зазначу, що для дитячих будинків сімейного типу, багатодітних та прийомних сімей поріг боргу вищий – чотири тисячі гривень. Проте ви можете отримати субсидію, навіть маючи борг. Для цього виконайте одну з двох умов. Перша – укладіть договір з постачальником послуг про реструктуризацію боргу. Друга – якщо є підстави, оскаржте борг у суді. У вас має бути ухвала про відкриття провадження в справі. Також особливі умови діють для людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Якщо борг виник до отримання цього статусу, а житло ви орендуєте без договору, то заборгованість не враховується. Пам'ятайте, що субсидію можна отримати хоча б на ті послуги, де боргу немає. Не втрачайте цю можливість. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше про свої права.